Поки чекаю свого поїзда, хотів дещо подискутувати на тему, котра гуляла нещодавно, це про кого жінка обере – чоловіка чи ведмедя. І багато жінок обирали ведмедя. Чоловіків це обурювало, там кричали, там спи з тим ведмедем тощо. Але мало хто розуміє, що є статистика, що переважна кількість зґвалтувань іде від чоловіків до жінок, не навпаки. І друге, що певна група чоловіків вважає жінок за м'ясо і сприймає жінок як м'ясо. Тобто дивиться на ноги, на груди, на все інше, тільки на це, вважаючи, що це м'ясо. І чоловіки почнуть казати, що ну слухай, є деякі жінки, котрі саме себе вважають м'ясом і торгують цим. Деякі жінки, але не всі. Але ми, от скільки я не спілкувався, куди ти дивишся спершу? Ну, на ноги, на груди, на попу. І все. І все. І найцікавіше в тому, що таких хлопців багато, котрі дійсно можуть вважати жінок тупо як м'ясо. Чисто для інтиму. І все. Більше не для чого. Спілкуватися таким хлопцям з жінками не цікаво. Вони люблять говорити, що це жіноча логіка, що в них нема логіки, що жінки тупі і так далі. А потім ці люди дивуються, чому жінки радше погуляють з ведмедем, ніж <laughs> з хлопцем. Тому, хлопці, давайте, от знаєте, так от, почнемо ставитися до жінок не просто як до шмата м'яса, котре можна з'їсти або трахнути, а все ж таки як до цікавих собеседників, до бізнес-партнерів, до подруг. Давайте спробуємо. І, можливо, там через років 5, коли у жінок запитають залишитися наодинці з незнайомим чоловіком чи з ведмедем, все ж таки жінки оберуть чоловіка. Дякую.